Поки танцювала риба з раком, Україна визначила представника на Євробачення у Базелі. Артисти отримали свої нагороди на Греммі та Золотій зорі Лірум, Потап забув випити таблетки, Інді Хаїт зашкварився, ну і, звісно, нові українські релізи, яких назбиралося, дай Боже. Опа-опа, мене звати Настя Денеж, і це відеопроєкт «Звучить» про сучасну українську та зарубіжну музику. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, ставайте спонсором або оформлюйте підписку на Patreon і нумо дивитися. Більше про Греммі вам розкаже Олексій Бондаренко, а з вами ми коротенько пройдемось по переможцям. З очевидних переможців Сабріна Карпентер, яка забрала найкращий поп-альбом та кращий соло-поп-виступ.
Thinking about me every night, oh, is it that sweet I kiss so?
Кращою новою артисткою стала Шапель Роан. Тут поки що все логічно.
God, what have you done? You're a pink pony girl.
Бійонсе забрала три нагороди – альбом року, кращий кантрі-альбом та виконання в дуеті кантрі-композиції. На цьому моменті жарти про те, що Бійонсе всі бояться, перестають бути жартами. Ви мене точно не переконаєте, що альбом Бійонсе був більш впливовим та більш помітним за альбом Біллі Айліш. До речі, сама Біллі Айліш була номінована у семи номінаціях, і жодну з них вона не взяла. Натомість Кендрік Ламар, який був номінований у п'яти номінаціях, взяв їх всі, причому за одну пісню.
Not Like Us, Kendrick Lamar.
Що ж це за феноменальна пісня така, спитаєте ви мене. Для цього я вас трохи посвящу в конфлікт між Кендріком та Дрейком. Почалося все в далекому дві тисячі тринадцятому році. Тоді Кендрік Ламар на фіті з Біг Шоном назвав себе кращим в індустрії за багатьох своїх колег, в тому числі кращими за Дрейка. Тоді Дрейк не відреагував якось феноменально. Він сказав просто і лаконічно: ну, в хлопці є амбіції, окей. Вже через десять років Дрейк і Джей Коул записують спільний трек, в якому називають себе і Кендріка великою трійцею індустрії. На що Кендрік відповідає, що немає ніякої трійці, великий тільки він один. А далі пішло-поїхало. Дрейк записує діс на Кендріка, Кендрік на Дрейка, Дрейк на Кендріка, Кендрік на Дрейка. І фінальним акордом у всьому цьому срачі стає трек Not Like Us, в якому Кендрік буквально ледь не назвав Дрейка пі ді еф-файлом.
They not like us. They not like us. They not like us.
Цікавий факт. Дрейк за всю свою кар'єру отримав п'ять номінацій Греммі, а Кендрік п'ять номінацій отримав лише за одну пісню, яка є дісом на Дрейка. В цьому всьому скандалі є ще нюанс того, що Дрейк судиться з Universal Music Group та Spotify за те, що вони нібито штучно підвищують популярність треку Not Like Us і тим самим приглушують популярність треків Дрейка. Юридичні баталії цих двох продовжуються, але найцікавіше було на Супербоулі.
У перерві з Супербоулу фінальної гри з американського футболу цьогоріч виступав Кендрік. Його виступ, на секундочку, переглянуло сто тридцять три і п'ять мільйонів людей, що більше, ніж сам суперфінал з американського футболу, який переглянуло сто двадцять шість мільйонів. Цим самим Кендрік побив рекорд Майкла Джексона, який тривав тридцять два роки.
Dunk, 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 baby, rocking it. Quid pro quo what you want, cause I'm watching it.
Відмінністю виступу Кендріка було те, наскільки багато у цьому всьому перформансі було відсилок політичного характеру. Спочатку Семюель Л. Джексон у ролі дядька Сема, який символізує безпосередньо Сполучені Штати Америки, говорив коментарі, які нібито характеризують відношення Америки до чорних людей та культури. Занадто гучний, занадто безрозсудний і, звісно ж, занадто гетто.
Too loud, too reckless, too ghetto.
Потім, під час виконання «Humble», сам Кендрік з його е, танцівниками, які всі чорні чоловіки, сформували на сцені е, нібито прапор, який був поділений на дві частини.
Can I break it down? Then we call it Tetris. A M to the P M, P M to the A M funk.
Хтось побачив у цьому символічне зображення нинішнього стану Америки. Ну а хтось у цьому всьому считав нагадування про те, що країна була збудована на праці темношкірих американців. Після виконання першої пісні Ламар сказав: «Революцію ось-ось покажуть по телевізору. Ви вибрали правильний час, але не ту людину».
The revolution about to be televised. You picked the right time, but the wrong guy.
Чи говорив артист про Трампа, який був присутній на цьогорічному Супербоулі, не скажу, але хочеться сподіватися, що так. Загалом весь виступ нагадував гру, і ця гра може натякати на те, що темношкірі американці шукають свій шлях у політичному та культурному житті Сполучених Штатів Америки. Вони нібито повинні грати в цю систему. Ламар завершив свій виступ, багаторазово повторюючи фразу «Вимкніть телевізор, вимкніть телевізор». Зрештою, світло потухло і з'явився напис «Game Over». А під час виконання «Not Like Us» Кендрік запросив на сцену Сабріну Вільямс, тенісистку американську та колишню Дрейка. Як ви зрозуміли, на цьогорічному Супербоулі Дрейку було, ну, взагалі нелегко. Поки весь стадіон підспівує, що він пі ді еф-файл, його колишня танцює під діс на нього. Господи, з цим Дрейком я зовсім забула про спільний трек з Сізою. Кендрік Ламар з нею заспівав аж дві композиції – All the Stars та Loser.
Star. Uh.
Для Тейлор Свіфт гра також була не самою вдалою. У перервах між грою на великому екрані показували знаменитостей, але якоїсь гучної реакції на них не було. А ось коли показали Тейлор, її освистали.
Кажуть, що таку реакцію стадіону могло викликати дві причини. Перша – це те, що Тейлор зустрічається з гравцем футбольної команди Kansas City Chiefs, які того вечора грали проти Каліфорнії Eagles. Ну і, звісно, освистали Тейлор не Kansas City Chiefs, а суперники, тому що Тейлор підтримувала свого хлопця, що логічно. Інша ж теорія в тому, що Тейлор освистали фанати Трампа, адже у цих двох доволі давній конфлікт. Ну, як конфлікт? Просто одного ранку президент Америки вирішив написати, що він ненавидить Тейлор Свіфт. Але погодьтеся, все могло бути набагато гірше. Наприклад, як у Дрейка. Дмитро Монатік анонсував свій четвертий сольний альбом, але зробив це трохи незвично. Артист вирішив презентувати свій альбом аж чотири рази, створюючи щоразу нове унікальне шоу в нових локаціях.
Я хочу так тебе пізнати. Ну.
Перший концерт вже відбувся, і хоч мене там не було, але люди кажуть в інтернетах, що це було фантастично. Арт-об'єкти, сцена-рамка та фотозона у вигляді обкладинки альбому, декламування віршів з альбому Катериною Політаєвою, акторкою та, звісно, Женею Яновичем. А також купа пасхалок, які стали зрозумілі відвідувачам вже наприкінці шоу. Вже наступного дня після презентації відбулася прем'єра першого кліпу з альбому на пісню «Так вмієш лиш ти», який зняла Таню Муїньо. І хоч двадцять п'ятий рік тільки почався, але мені здається, що ця робота вже претендує на кліп року. Тож давайте подивимось фрагмент.
І коли зізнаюсь, то не зможу точно скласти.
Якщо ви думали, що я буду лише хвалити Монатіка, то ні. На презентації альбому був помічений Дмитро Гордон. І мені здається, що Монатік не дуже перебирає людьми, з якими він взаємодіє. Адже Гордон не лайк. Нацвідбір. Довго ми на цій темі зупинятися не будемо. Якщо ви хочете, я залишу для вас в описі відео, де Олексій та Влад обговорюють цьогорічний нацвідбір, а ви там собі вже подивитесь. Від себе додам, я десь посередині між Нагорняком, який каже, що це найгірший нацвідбір, і між Владом і з Олексієм, які кажуть, що цей відбір найкращий. Тому що, на мою думку, сценарій, тисячі один ведучий, затупи на сцені – це фе, а ось учасники шорт-листа від мене лайк. Тесленко, до речі, якщо ви пам'ятаєте такого, на днях випустив шматочок треку, з яким він змагатиметься за право представляти Сан-Марино на цьогорічному Євробаченні. Давайте послухаємо фрагмент. Натомість Грісана навпаки зняла свою кандидатуру за спробу брати участь в Сан-Маринському нацвідборі. У своєму інстаграмі артистка написала, що після проходження до півфіналу її команда отримала детальний лист, де вказувалось, що, по-перше, потрібна її участь, по-друге, безліч ресурсу, якого в неї зараз немає. Тому вона вирішила зосередитись на написанні нової музики.
Пам'ятаєте, я на початку казала, що Потап забув випити свої таблетки? Так ось, він придумав собі нове сценічне ім'я, і тепер він старший брат зі Східної Європи Славік Балаган. У своєму відео Потап описує задачу проєкту Славік Балаган наступним чином. Я тут, щоб змусити вас сміятися і забути всі ті дурні формальності Заходу, які заважають вам відчути справжнє щастя. Костюми, правила, поліція, зарплати. Там, звідки я родом, у нас нічого з цього немає, особливо зарплат. І все ж ми щасливі. І ви теж можете. А по суті він просто підтримує образ східного європейця за кордоном. Чому східного я показую в лапках? Давайте я вам нагадаю, що до східних європейців зазвичай належать три країни – Україна, Росія та Білорусь. І тривалий час, ледь не до двадцять четвертого лютого двадцять другого року, іноземці вважали, що немає трьох окремих країн – України, Росії та Білорусі. Вони думали, що це просто один єдиний східнослов'янський народ на чолі з старшим братом Росією. І знаєте, останнє, чого я хочу під час війни з агресором і його спільником, так це те, щоб мене та мою країну ототожнювали з ними. І поки Олексій Потапенко грається у східноєвропейського брата, вдягає треніки, золотий годинничок, кожанку, в коментарі вже прибігли іноземці, які пишуть, що та, віримо, Європа східна дуже-дуже сумна. А що Потап їм відповідає? Та ні, з моїми піснями та випивкою тут дуже весело. Питання тут це де залишається відкритим. Але, на жаль, це не найбільший зашквар Потапа. Він пішов далі і дійшов аж до Дудя, російського журналіста, якому він дав інтерв'ю. На моє здивування, після аналізу багатьох вирізок з Тіктоку, прочитання статей та оглядів, склалося враження, що це інтерв'ю не розраховано на росіян, не розраховано на іммігрантів, а розраховано саме на українців. Не самих свідомих, але українців. Я не хочу на цьому дуже довго затримуватися, але ще більше не хочу, аби ви йшли до першоджерела. Тому в коментарях залишу вам посилання на коротке викладення від Бабелю та відеоогляд від Роми Генія. Якщо від Потапа зашквар для мене це щось цілком очікуване, то Інді Хаїт мене здивував. Що трапилося, спитаєте мене ви? Український режисер Інді Хаїт зняв кліп на пісню «Інстинкт» для Світлани Лободи. У двадцять першому році Інді Хаїт вже режисував пісню для Світлани Лободи на пісню «Інді-рок» «Вок». Але тоді, в двадцять першому році, українці були не те щоб дуже свідомі і не дуже розуміли, де зашквар, а де ні. Як сьогодні ця співпраця вплине на репутацію Інді Хаїта в індустрії, тяжко сказати, тому що в нас не те, щоб дуже сильно працює культура скасування. Можливо, хтось навіть не побачить в цьому якоїсь проблеми, адже теоретично Лобода – українка. Але все одно мені від цієї ситуації сумно, адже вважаю, що Інді Хаїт доволі талановитий режисер, який трошки забруднив свою репутацію співпрацею з Світланою.
Давайте тепер перейдемо до чогось більш позитивного. Альбом «Курганів» вже готовий. Ми ще не знаємо точної дати релізу, але другого лютого вже відбулося прослуховування цього альбому. Ну і звісно, що за прослуховування альбому «Курганів» та й без донатів. Правильно, за той вечір вони зібрали понад два мільйони гривень. Діти інженерів беруть паузу у творчій діяльності. Чи надовго, не знають, як складеться життя, але чесно, не хотілося б з ними прощатись. Попри це, учасники обіцяють випустити декілька треків, а в травні зіграти свій фінальний концерт, який анонсують трошки згодом. Ми раніше розповідали вам, що там відбувається з лейблом Moon Records і роялті за пісні Скрябіна, і маємо по цьому трошки апдейтів. Засновника лейблу Андрія Пасічника оголосили в розшук за невиплату роялті. Ну а справу директорки лейблу Тетяни Корчемахи вже передали до суду. Їй світить від дванадцяти років за ґратами. На цьому по апдейтам все, але будемо тримати вас в курсі всіх справ, тому не забудьте підписатися, аби нічого не пропустити. третього лютого в Українському домі відбувся підсумковий зорепад релізів. Це офлайн-подія від команди Лірум, на якій вони дивляться найкрінжовіші та найкращі кліпи за рік. Окрім цього, команда редакції вручила вже вдруге свою нагороду «Золота зоря Лірум». І скажу чесно, мені тяжко бути неупередженою щодо цієї новини, адже я була співорганізаторкою та менеджеркою цієї події, але ну подивіться самі, це було класно. Серед запрошених гостей і переможців були Океан Ельзи, Джамала, Мур, Зен Сліпінг, Крихітка і Хейт Спіч. Всього було десять номінацій і, що логічно, десять переможців. Серед переможців також був і гурт «Назва», який отримав нагороду за вибір слухачів. За нагородою гурт вийшов не у повному складі, не було Павла Гоца. З тої причини, що...
А він з, зараз долучився до Збройних сил України.
Тож, на події було все – зіркові гості, хороша українська музика та важливі анонси. Якщо ви були на підсумковому зорепаді, пишіть, як вам. У вас не було шансів не чути цю пісню. Ви або натрапили на неї у Тіктоці, або пам'ятаєте її з реклами Сільпо у дві тисячі дев'ятому році, або, можливо, ви дивилися фільм «Пропала грамота» тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. Взагалі, це українська народна пісня, або ні. Дехто вважає, що це польська народна пісня. Можливо, тому вона так сильно віруситься у польському тіктоці. У будь-якому разі, пісня набула чи не міжнародного масштабу, і в тіктоці її співають абсолютно всі. Подивіться самі.
Танцювала риба з раком, риба з раком, а петрушка з пастернаком.
Ми знаємо, що, можливо, тепер ви будете цілий день або вечір ходити і наспівувати «Танцювала риба з раком, риба з раком, а петрушка». Але для того, щоб трошечки перебити це, перейдемо до релізів.
Часто я чую, що мій плейлист здебільшого меланхолійний і трохи сумненький. Можливо, це так, і він поповнився ще одним сумненьким нуарним репом від Море Нуар та Ремікалеса. Якщо вам хотілося жити краще, то ви обрали не той час для народження. Ця фраза змусила мене задуматись. Давайте послухаємо фрагмент з пісні.
Віднесіть мене хвилі, як можна.
Якщо вам подобається музика sadsvit, то сподобається і музика До сліз. До сліз – це сольний проект Каті Закревської, яка тіктокерка, стрімерка, ну а також музикантка. До речі, музику вони роблять разом з Богданом, її хлопцем. Це той, який sadsvit.
Я чекала цілу вічність і нарешті бачу шлях.
Вам може здатися, що я надто багато аналізую тексти пісень, але вони ж самі напрошуються. Пісня від села Близнюків, яка змусила мене задуматися про сенс життя.
Де чужі люди викрадають наші сни.
Не так давно я питала у своїх друзів, як вони називають дволітрову пляшку пива. Серед відповідей я почула знайомі торпеда та цицька. Це, якщо ви не зрозуміли, була підводка до нового релізу «Цицьки пива», який мене дуже повеселив. Сподіваюсь, повеселить і вас.
Я з'їм твоє лице за гаражами.
Можливо, це новий тренд – переспівувати пісні Ірини Білик, але я, якщо чесно, і не проти. Бо, якщо чесно, переспіви мені імпонують більше за оригінали, і пісня «Одиноке» у виконанні Дантеса не виключення. До речі, якщо ми вже згадали про Дантеса, то я не можу згадати той факт, що він не так давно розстріляв бюст Пушкіна з танка. Це вже не вперше він розстрілює Пушкіна, подібне щось було на Лізі сміху, але цього разу я не до кінця зрозуміла цей перформанс. Навіщо та щоб що? Що ви думаєте з цього приводу і які емоції у вас викликав розстріл бюсту Пушкіна, пишіть в коментарях. Якось Оля Закревська сказала, що песимісто – це дуже прикольне слово, і я не можу з нею не погодитись. Песимісто дійсно звучить набагато краще за свій антонім оптимісту, яке звучить наче якийсь Ж К. А давайте поки послухаємо композицію, яка називається «Песимісто». Нарешті втому не римують із «вдома». Те саме це пісня про мій стан останні декілька місяців. Давайте послухаємо, що про це говорить сама виконавиця. Одноманітність та накопичена втома тиснуть, а щодня по колу відбуваються одні й ті самі речі. Попри це, ми рухаємось, хоч інколи це відбувається просто за інерцією, і робимо все, щоб підтримати себе та своїх.
Дома вже так знайома, точить кіхті кіт підприємний.
Реліз Рені Керс та Юві, який вам або дуже сподобається, або ви зловите від нього панічку. Або і те, і інше, як зробила я. Anyway, давайте слухати.
Хоч я тобі постелила поруч зі сміття.
А стабілізувати наш із вами стан пропоную піснею маловідомого українського гурту Salt Falls.
Наступна пісня рано чи пізно стане вам у нагоді, якщо ви всі архівні кадри або дитячі фотографії публікуєте під пісню «Старі фотографії». Якщо ви захочете розбавити свій інстаграм новою піснею, то між нами вам знадобиться.
Старі фотографії, на яких немає.
Любителі хардкору, сьогодні вам також є що взяти з нашої добірки.
Що не так зі мною? Що ще не так зі мною?
Про постпанк ми також не забули. Особисто я взяла стабільність у свій плейлист, аби хоч десь вона у мене була. Якщо ви хочете вернутися у свій дві тисячі сьомий, то Віорія написала для вас «Сніжинки».
Сніжинки падають так.
Я не прям вау, як сильно люблю етніку, але ця пісня дійсно гарна, без усяких шаблонних оп чи да гоп, гей, тралалей.
В'яжу я дівування у хусти.
Чесно, не думала, що додам Тіна Кароль у наш плейлист, але sadsvit робить дива. Для мене це ну дуже неочікувана колаба. В цілому Тіна зараз активно працює з молодою українською сценою, той самий нацвідбір, дім звукозапису, але давайте не будемо забувати про тітушок дві тисячі чотирнадцятого року і їх зв'язок з Тіною Кароль.
Знов зруйнується світ, та лиш залишимось ми.
Не знаю, як ви, а я встигла скучити за Ницо Потворно, тому на моїй вулиці сьогодні свято. Щоправда, якщо ви хоча б трохи в армійському контексті, навіть якщо самі не долучені до Збройних сил України, то пісня може вам здатися дещо сумною.
Погрів руки теплим стволом калаша, загорнутий в корсар, як м'ясо в лаваш.
А на цьому у мене сьогодні все. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, якщо ви в Україні, та лайки, якщо ви за кордоном. Не забувайте донатити на Збройні Сили України, незалежно від того, де ви знаходитесь. Збір на ГУР в описі під відео. А також ставайте спонсором нашого каналу та оформлюйте підписку на Patreon. Па-па!